Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. На огляді МТ-11. Реставруємо. І реставрація все ж таки буде. Ми вирішили з тестом, що не будемо нічого тут, так кажуть, ремонтувати. Вам покажу отак. Бачите, мотор рідний стоїть. Все повністю будемо знімати. Їдемо зараз по мотор і будемо ставити дизельний мотор. Дизельний мотор від мотоблока 8 кінських сил, 8 або шістерку. Ще зараз подумаємо. І так що досить виходить хороша річ на МТшку. Все вам покажемо. Поставимо дизельний мотор. Буде дуже хороша техніка. Економна, тяговита, ясно, що не скоросна, але буде досить хороша техніка. Так що стежте за каналом, стежте за реставрацією даної техніки. Нагадую, МТ знайдений у нас від дідуся лишився. Залишився у стодолі, знайшли його під сіном. Витягли і будемо його оживляти. Оживляти повністю, реставрація має бути досить гарна, бачите, так, щоб от на пам'ять подивитися, який він був вже старенький дідок, як ми його живемо і що у нас вийде. Так що всім дякуємо наразі. Підписуйтесь на канал, заходьте, дивіться, буде досить цікаво. Все вам покажемо, як мотор, що підходить, як будемо переварювати раму, що будемо робити, все буду вам висвітлювати. Так що дивіться, стежте за каналом, як на МТ з'явиться дизельний мотор. Всім дякуємо, всім до побачення.